Доброго ранку, дорогі мої. Сьогодні неділя, день, коли у всесвіті офіційно дозволено лежати на дивані так, щоб навіть гравітація підходила і казала: «Бро, розслабся, я потримаю». Але до нового року залишилося лише 87 днів. Це значить, що якщо ви зараз почнете вчити таблицю множення, до 1 січня ви вже точно знатимете, скільки буде 7 на 8, не гуглячи. І символічно, сьогодні День вчителя в Україні і взагалі Всесвітній день вчителя. Тож сьогодні ви маєте повне право ходити і казати людям, а чому двійка, чому не п'ятірка, чому ти знову без зошита? Моя вам порада, ставте у щоденник п'ятірку самому собі, просто за те, що ви існуєте, бо ви топ. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І одразу про свята. Сьогодні, друзі, Всесвітня неділя причастя. Якщо ви ще не причастилися чимось смачним, не переживайте, ваш холодильник 100% відчинений, а у когось вдома стоїть банка з огірками, яка дивиться на вас так, наче вона сама чекає причастя. Далі День територіальної оборони України. Тут без жартів, просто дякуємо нашим захисникам, які тримають нашу землю. А от далі несподівано День африканської діаспори. Тож, якщо сьогодні почуєте щось незрозуміле чи відчуєте бажання потанцювати, не стримуйте себе. Африка знає, що таке драйв. І нарешті Міжнародний день проти проституції. Вітаю вас, якщо ви сьогодні вирішили не продавати душу за лайк у соцмережах. Ви вже герой цього дня. А тепер про іменини. Сьогодні ми аплодуємо наступним іменинникам: Гаврило, Григорій, Дем'ян, Денис, Макар, Матвій і Олександра. Дорогі, бажаємо вам такого життя, щоб Google запитував у вас поради. А тепер про прикмети, трохи про погоду, трохи про знаки долі. Якщо на березі ще є листя, сніг випаде пізно, якщо ж листя немає, але є качки з кавою to go, чекайте раннього Starbucks. Якщо клен і черемха голі, значить вони теж готуються до зими і просто пішли в солярій. Що сьогодні заборонено робити? Друзі, категорично не можна нарікати на долю. Якщо доля вам щось не кидала, розглядайте це як безкоштовний лутбокс. І не хваліться здобутками, бо всесвіт такий: о, у тебе айфон, ну тримай подряпину. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це наш улюблений гороскоп. Овен. Сьогодні ви можете відкрити холодильник і зрозуміти, що там лежить дзеркало ваших бажань. Телець, день принесе вам дивне відкриття. Серіал, який ви дивилися рік тому, досі не закінчився. Близнюки, вас переслідуватиме Близнюки, вас переслідуватиме відчуття, що ваша пара шкарпеток – це 3. Рак, сьогодні ви можете зустріти людину, яка буде схожа на вас, але з бородою, навіть якщо у вас вже є борода. Лев, ви відчуєте, що двері відчиняються самі, бо там кіт. Діва, сьогодні ваше життя нагадуватиме рекламний буклет, тільки без знижок. Терези, вам захочеться купити щось абсолютно непотрібне. Купіть, це теж досвід. Скорпіон, сьогодні зірки кажуть, не забудь, що ти крутий. І ви такі, окей. Стрілець, ви можете знайти гроші, але у спогадах. Козиріг, ви зрозумієте, що ваш Wi-Fi – це метафора життя. Сигнал то є, то нема. Водолії, сьогодні ви згадаєте сон, який вам ще не наснився. Риби, вам присниться, що ви літаєте. Потім ви прокинетеся і зрозумієте, що таки літаєте.
Просто у кредитах. По гороскопу на цьому все. Тепер, як завжди, про найцінніше. Друзі мої, хочу сказати вам ось що. Є така фраза: хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає виправдання. Подумайте, сьогодні Всесвітній день вчителя. А вчителі – це ті люди, які щодня шукають можливості, навіть коли у класі 30 дітей, а крейда коротша за ваші нерви. День територіальної оборони – це нагадування, що завжди є ті, хто не шукає виправдань, а бере і робить. День африканської діаспори про те, що люди навіть за тисячі кілометрів здатні зберігати єдність. А День проти проституції – це про те, щоб не продавати себе дешево ні тіло, ні душу. Тож, друзі, не шукайте виправдань. Сьогодні неділя, зробіть її такою, щоб навіть понеділок вас боявся. Ну а я, як завжди, дякую, що цей ранок ви провели зі мною. Бажаю вам дня, в якому навіть будильник подзвонить і скаже: «Та спи вже, чемпіоне, я все вирішив». Будьте радісними, будьте абсурдними, а головне, будьте собою. Побачимося завтра вже у новому тижні. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!